Всім привіт! Мене звуть Іра, проживаю я в передмісті Києва. Сьогодні хочу вам показати таку ось прекрасну, надзвичайно квітливу пеларгонію Ю Мадам де Помпадур. Сорт російської селекції, який має ось такі ось прекрасні ніжні квіти. Квіти дуже крупні, орієнтовно шість сантиметрів, п'ять-шість сантиметрів. Такі ось вони махрові. Два суцвіття запуталась. Махрові з такою кумедною причудною формою, тобто у них якби і немає такої якоїсь одного, знаєте, такого складу пелюсток. Вони всі абсолютно різні, от просто такі кудряшечки. Це ось уже квіточки перецвітають коричневі, стають трошки. Дуже цікавий сорт. Мені от він надзвичайно сподобався тим, що ось такі ось квіточки, знаєте, такі непричесані, можна сказати. Ну, дуже гарненькі. Дуже вона така квітлива. Кущик нарощує теж такий, ну, можна сказати, чималенький, але не голінаста, тобто вона така більш в ширину росте. Ось сама гілкується дуже гарно. Як її отримала, я взагалі, взагалі нічого їй не робила. Ось такі ось невисокі, маленькі гілочки, їх дуже багато. Кущик ось такий кругленький, не витягується. У мене в горщичку два літра воно. Пересихає, звісно, так доволі частенько, доводиться поливати кожного дня, а то і двічі на день. Але нічого, поки я більше об'єм їй давати не хочу, бо додому ще треба якось їх взимку заносити. Ось така ось красунечка. Бажаю вам мирного неба, гарного сонячного дня. До нових зустрічей. Бувайте!